Уявіть собі світ, у якому негаразди вас не вибивають із колії, де спокій переважає навіть у найбурхливіші моменти. Здається неможливим? Саме таку обіцянку дає стоїцизм – одна з найдавніших і найперетворювальніших філософій людства. Народжена в стародавній Греції, ця течія мислення не є лише абстрактним набором ідей, а практичним керівництвом, що допомагає жити зі змістом, спокоєм і стійкістю. Ми живемо в епоху безперервного неспокою, коли нас постійно засипають інформацією, очікуваннями й викликами, які, здається, перевершують наші можливості на кожному кроці. Тривога, стрес і відчуття безсилля стають нашими частими супутниками. Але що, якби існував спосіб навчитися спокійно орієнтуватися серед цих потрясінь? Саме тут стоїцизм постає, немов компас, пропонуючи потужні інструменти, щоб змінити наш погляд на світ і, як наслідок, змінити наше життя. У цьому відео ми детально заглибимося в принципи стоїцизму, щоб показати, як ця тисячолітня філософія не просто зберігає свою актуальність, а й стає життєво важливою для викликів сучасного світу. Приготуйтеся до подорожі самопізнання, де ви навчитеся розвивати внутрішню силу, здатну переосмислити ваші переживання і віднайти душевний спокій навіть посеред хаосу. Що таке стоїцизм? Походження і значення. Стоїцизм не постав як сувора система правил, а як філософська відповідь на складнощі людського буття. Заснований Зеноном із Кітіону в IV столітті до нашої ери, рух отримав свою назву від місця, де філософ викладав свої вчення – Стоа Поікіле, розмальованого портика в центрі Афін. Цікаво, що слово «стоїцизм», утворене від «стоа», він вже в своїй основі містить ідею притулку, місця для роздумів і навчання. На відміну від суто споглядальних філософій, стоїцизм завжди прагнув бути практичним і застосовуваним. Його засновники не цікавилися абстрактними теоріями, натомість створили посібник для гідного життя. Основна думка звучить надзвичайно просто. Справжнє щастя народжується в нашій внутрішній сутності і не залежить від зовнішніх чинників. Основні принципи стоїків вважали, що розум – наш найважливіший інструмент для розуміння світу. Вони доводили, що кожна людина здатна жити в гармонії з природою, використовуючи раціональне мислення, аби долати емоційні та життєві труднощі.
Чотири головні стовпи стоїцизму – це чесноти. Перший принцип – мудрість, інтелект, що допомагає розуміти світ і ухвалювати правильні рішення. Другий принцип – мужність. Внутрішня сила, яка дає змогу протистояти викликам і негараздам. Третій принцип – справедливість, здатність діяти етично і ставитися до інших із рівноправністю. Четвертий принцип – поміркованість, уміння володіти собою і дотримуватися міри за будь-яких обставин. Перш ніж ми підемо далі, хочу зробити особливе запрошення. Якщо стоїцизм уже пробуджує у вас якісь почуття, поділіться в коментарях, із якими особистими викликами ви зараз стикаєтеся. Хочете перетворити ці труднощі на зростання? Тоді вмикайте сповіщення, щоби не пропустити жоден урок, який може повністю змінити ваш погляд на життя. Контроль і прийняття. Дихотомія. Контролю. Один із найпотужніших і найбільш перетворювальних концептів стоїцизму – це чітке розмежування між тим, що ми можемо контролювати, і тим, що не можемо. Епіктет, один із найвеличніших філософів-стоїків, блискуче сформулював цю ідею. Нас не тривожать події, нас тривожать думки про ці події. Розгляньмо це на практичному прикладі. Уявімо, що ви застрягли в заторі. Що ви не можете контролювати? Поведінку інших водіїв, тривалість стояння в заторі, умови на дорозі. Що ви можете контролювати? Свою реакцію на цей момент, своє ставлення, як використати цей час, послухати подкаст, глибоко подихати, спланувати день. Здебільшого люди марно витрачають розумову енергію, намагаючись змінити неминуче, замість того, щоб зосередитися на внутрішній відповіді, спокій у прийнятті. Приймати не означає здаватися чи бути пасивним. Це означає визнати реальність такою, якою вона є, і спрямовувати свої сили туди, де вони можуть щось змінити. Це схоже на річку, яка не бореться з каменями на своєму шляху, а плавно їх оминає. Чеснота як шлях до щастя. Понадмиттєве задоволення. У сучасній культурі щастя часто плутають із негайним задоволенням. Для стоїків щастя – це набагато глибше поняття – жити згідно з високими етичними і моральними стандартами. Кожна з чотирьох чеснот відображає ключовий аспект людського розвитку – мудрість. Це більше, ніж інтелектуальні знання. Це здатність відрізняти те, що справді важливе, від несуттєвого, мужність.
не означає відсутність страху, а вміння діяти етично, навіть коли ми боїмося. Це протистояти викликам із рішучістю і чесністю. Справедливість виходить за межі простого дотримання правил. Це означає поводитися з усіма з повагою, співчуттям і рівноправністю, визнаючи внутрішню цінність кожної людини. Поміркованість, мистецтво самоконтролю. Йдеться не про самообмеження, а про пошук рівноваги й уникнення крайнощів, що віддаляють нас від наших найвищих прагнень. Чеснота. На практиці Марк Аврелій, імператор-філософ, залишив нам сильну спадщину. Виконуй кожну дію у своєму житті так, ніби вона остання. Ці слова закликають нас жити зі змістом, усвідомленням і чесністю. Чи відгукуються вам ці чесноти? Тоді допоможіть мені. Напишіть у коментарях, яку чесноту ви хочете розвинути найбільше. Поділіться цим відео з кимось, кому ці ідеї можуть бути важливі. Разом ми зможемо створити спільноту особистісного зростання. Як боротися з негативними емоціями, походження руйнувальних емоцій, страх, гнів, тривога, емоції, що ніби захоплюють нас із головою. Стоїки не закликали до повного викорінення цих почуттів, а до зміни нашого ставлення до них. На їхню думку, негативні емоції виникають через ірраціональні думки та хибні тлумачення реальності. Візьмімо приклад із роздратуванням через образу. Гнів походить не з самої образи, а з тієї ваги, яку ми їй надаємо. Стоїчні техніки емоційної регуляції. Техніка перша – ментальне дистанціювання. Спостерігайте за своїми емоціями як нейтральний спостерігач. Техніка друга – опитувальний підхід. Чи матиме це значення через рік, а через десятиліття? Техніка третя – негативна уява. Ментальне відтворення складних ситуацій, щоб зменшити їхній емоційний вплив. Кінцева мета – досягти атараксії, внутрішнього спокою і незворушності. Настав час практичного виклику. Хочете звільнитися від шаблонів, які вас тримають? Напишіть «Свобода, лібердаде» тут внизу в коментарях. Збережіть це відео у свій особистий плейліст і візьміть на себе зобов'язання перетворити свій внутрішній світ. Ми разом на цьому шляху. Смерть і минущість, зустрічаючи неминуче. Для багатьох смерть – це лякаюча тема. Для стоїків вона була нагадуванням про важливість жити повноцінно. Марк Аврелій писав: Ти можеш покинути життя у будь-яку мить. Нехай це визначає, що ти робиш, говориш і думаєш. Усвідомлення смертності не мусить нас паралізувати, натомість воно має надихати жити зі змістом. Вдячність за тимчасовість. Розуміння минущості допомагає цінувати кожну мить, не відкладати мрії та проекти, на потім розвивати глибокі стосунки, жити без тягаря жалю, стоїцизм у сучасному світі, щоденні практики. Як упровадити стоїцизм у свій розпорядок дня? Щоденна рефлексія. Виділяйте час, щоби переосмислити свої вчинки. Головне запитання – чи зробив я все можливе сьогодні? Свідома простота. Уникайте надмірного накопичення матеріальних благ, зосередьтеся на тому, що справді наповнює ваше життя, емоційна стійкість. Приймайте критику без надмірного захисту, звертайте увагу на те, що можна покращити в собі, активна вдячність. Щодня помічайте, чого ви вже досягли, не потрапляйте в пастку постійних бажань, запрошення до перетворення. Стоїцизм – це не просто філософія, яку треба вивчати, а філософія, якою слід жити. Це запрошення до особистісного перетворення, шлях до спокою в хаосі і сенсу в розгубленості. Прийняття стоїчних принципів означає свідомо обирати, як реагувати на життєві виклики. Йдеться не про байдужість, а про стійкість, не про придушення емоцій, а про їхнє глибинне розуміння. Ваш стоїчний шлях починається з невеликих кроків. Спостерігайте за своїми думками, ставте запитання до своїх реакцій, практикуйте чесноти, прийміть те, що змінити неможливо, змініть те, що у ваших силах. Пам'ятайте, стоїцизм не обіцяє життя без проблем, але пропонує життя, у якому ви стаєте справжнім головним героєм, здатним гідно й мудро пройти будь-яку бурю. Це не просто філософський метод, це запрошення переосмислити ваше існування, знайти внутрішній спокій і жити зі змістом. Ваша трансформація починається вже зараз. Якщо цей матеріал вас глибоко зачепив, напишіть у коментарях зобов'язання. Покажіть, що ви справді налаштовані змінювати своє життя. Увімкніть сповіщення і готуйтеся до нових відео, які можуть стати вирішальним кроком у вашій подорожі самопізнання.